Вітаю! Ви на каналі Новин. З вами я, Олексій. Дуже багато подій. Поїхали. Сирський відреагував на отримання F-16. З появою в Україні винищувачів F-16 буде більше збитих ракет і літаків, якими російські війська атакують українські міста. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він також висловив подяку союзникам України за це рішення. За його словами, F-16 – це ще один важливий крок до перемоги України у війні з РФ. Я вам нагадаю, що Володимир Зеленський 4 серпня заявив про прибуття західних винищувачів в Україну. Ну а ми рухаємося далі, де партизани влаштували диверсію в Макіївці. Агент партизанського руху АТЕШ підпалив релейну шафу на залізниці, що простягається через весь Калінінський та Будьонівський райони окупованого Донецька. Про це активісти руху повідомили в своєму телеграм-каналі. Таким чином, партизани пошкодили шлях у бік Торецька, що служить для окупантів логістичним хабом для підвезення боєприпасів, військової техніки та особового складу. Ну а в Києві військовий влаштував стрілянину під час конфлікту з охоронцем одного з житлових комплексів. Військовий напав на охоронця, а після приїзду поліції намагався втікати на машині та не зупинявся на вимоги поліцейських. Мова йде про військового, який отримав поранення на фронті та перебував на лікуванні. Після інциденту його затримали правоохоронці та передали командуванню військової частини. Охоронець, з яким військового стався конфлікт, поранень, на щастя, не отримав. Справа в тому, що військовослужбовець стріляв у повітря не бойовими патронами. Пам'ятаєте, в Малі була знищена колона російської ПВК «Вагнер» повстанцями туарегами. Сьогодні перехідний уряд Малі розриває дипломатичні відносини з Україною. А в документі Україну звинуватили у підтримці тероризму. У малійському уряді написали про неонацистський та злодійський характер української влади. Малійська сторона зазначила, що представник Головного управління розвідки України Андрій Юсов нібито визнав роль Києва у важкій поразці від туарегів сил Збройних сил Малі та російських вагнеровців, яких дружні до Москви Бамако залучає для підсилення своєї армії. Бамако вважає, що таким чином Україна начебто втручається у справи Малі. Влада країни також звернеться до суду у зв'язку із заявами українських чиновників, які підтримали туарегів.
Ну а ми рухаємося далі. Кирило Буданов відреагував на нову картину художниці. Українська художниця Євгенія Гапчинська, до речі, після тривалої паузи створила нову картину, зобразивши керівника ГУР Кирила Буданова з його улюбленим жабеням Петром. Назва картини «Буданов та чарівне жабеня». А Буданов, в свою чергу, з гумором зазначив, що його улюбленець вже давно не жабеня, адже йому 17 років, додавши, що був приємно здивований, дізнавшись про нову роботу Гапчинської, творчість якої давно шанує. Камала Гарріс отримала перевагу над Трампом. Серед виборців демократів значно зросла кількість тих, хто однозначно піде голосувати, а це зменшує шанси Трампа на перемогу. Кандидатка у президенти США Камала Гарріс обійшла свого опонента Дональда Трампа за рівнем підтримки населення. Представниця від демократів випередила екс-президента на 1%, набравши 50% проти 49% від Трампа. А про це свідчить нове соціологічне опитування. Вказується, що передвиборчі рейтинги Гарріс і Трампа симетрично розділилися між виборцями різної статі. Так, чинна віце-президентка значно випереджає республіканського кандидата за кількістю голосів серед жінок, а саме 54% проти 45%. І так само значно проступається серед виборців чоловіків, а саме 45% проти 54%. Ну а Тайвань готує своїх громадян до війни. Тайвань намагається покращити свою обороноздатність. Тайвань хоче створити військовий резерв для підтримки 155-тисячної діючої армії. Передбачалося, що новобранці навчатимуться використовувати безпілотники, протитанкові ракети та ракети класу «Земля-повітря». Але більшість відклали військову службу, погодилося лише 6% запрошених. І повільний прогрес Тайваню у посиленні підготовки військ турбує військових експертів з Вашингтона, які передбачають навіть початок війни. Я вам нагадаю, що армія Китаю є найбільшою армією світу, яка налічує 2 мільйони військовослужбовців, а також щорічно набирає близько 400 тисяч призовників. Крім того, оборонний бюджет країни у 230 мільярдів доларів у 13 разів перевищує бюджет Тайваню. На цей момент в мене все. Дякую вам за перегляд. До зустрічі.